У лікарні Банській Бистриці прем'єр-міністру Словаччини Роберту Фіцо зробили операцію після стрілянини під час виїзного засідання уряду. Він прийшов до тями. Парламент призупинив засідання до двадцять першого травня. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Словаччини Томаш Тараба, повідомив журналістам, повідомив журналістам бі бі сі. Президент України Володимир Зеленський назвав напад на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо жахливим і побажав політику швидкого одужання. Про це він написав у мережі Ікс. Нагадаємо, п'ятнадцятого травня прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо разом з іншими урядовцями прибув на нараду до міста Гандлова. За інформацією видання «Плуска», коли прем'єр вийшов до людей, які чекали його під будівлею, пролунали постріли. Фіцо зазнав кількох поранень, нібито в кінцівки, груди та живіт. Через загро-, через загрозу життю його гелікоптером транспортували до лікарні в місті Банська Бистриця. Офіційно правоохоронці не називають імені підозрюваного. Водночас словацький приватний телеканал «Джойч» повідомив, що ймовірним стрільцем є сімдесятиоднорічний письменник Юрай Цинтула. І більше на цю тему ми поговоримо в нашому ефірі. Зараз долучаємо до нього заступника директора аналітичного центру «Політика» Артема Боржнукова. Пане Артем, вітаю вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
На вашу думку, кому може бути вигідний цей замах і які його мотиви?
Ну, знаєте, вже багато різних було історій, і звісно, що росіяни в першу чергу вімкнули свої ПСО і почали звинувачувати Україну, але очевидно, що наша держава до цієї історії, навіть не дивлячись на те, що Фіцо дійсно відомий своїми проросійськими заявами, ніякого відношення не має. Як ви правильно зазначили, головний підозрюваний сьогодні – це а, словацький письменник, сімдесятиоднорічний, його затримали, в нього знайшли зброю. Ну і вже пізніше угорський журналіст розкопав, що він є членом словацької воєнізованої, воєнізованого угрупування, причому офіційно зареєстрованого в цій країні, який виступає проти міграції, який напередодні от цього замаху писав в Фейсбуці про те, що Словаччина страждає від напливу мігрантів і їхня організація готова ставати в оборону для того, аби захищати власну державу. Сьогодні це виглядає насправді дуже близьким до внутрішніх словацьких розборок, при тому, що стрілець і його організація, вона тісно співпрацювала з російськими цими нічними вовками, чи як їх там називають, цими карманними байкерами Путіна, які намагаються там корчити з себе дуже серйозних хлопців. Тому на сьогоднішній момент, мені здається, робити якісь однозначні висновки трохи зарано, враховуючи, що і слідство має тривати, враховуючи, що тільки зараз збирають інформацію і публічно, і не публічно. Я думаю, що в найближчому майбутньому історію нам цю розкриють більш широко. Тут більше треба говорити якраз про систему безпеки європейських країн, тому що багато кого дійсно ця новина, м'яко кажучи, здивувала, тому що в Європі в двадцять першому сторіччі постріли в прем'єр-міністра, ну це відкидає нас в таку політичну боротьбу, в політичну боротьбу от періоду початку двадцятого сторіччя. І, як ми пам'ятаємо, подібні історії були тригерами і Першої світової війни, і от багато було тероризму в внутрішніх державах. То от сьогодні це про Словаччину, і це дійсно те, за чим треба спостерігати.
Пане Артеме, якщо говорити про те, яку все ж таки мету міг в це все вкласти нападник, наскільки я розумію, коли ось така ситуація складається, то навпаки ще більша увага до тої людини, яка постраждала, відбувається в межах населення, і, можливо, це навіть якось і позитивно впливає для цієї людини, навіть те, що там та нападник хотів донести. Як ви вважаєте, що міг мати за мету, що могла мати за мету ось ця людина, що це зробила?
<clears throat> Напевно, якщо говорити про політичні вбивства і про терористичні акти, то вони не мають на меті десь захопити симпатію а, якоїсь верстви населення чи суспільства в цілому. Скоріш за все і частіше за все там в політичній історії а, замахи – це більша історія про те, аби залякати представників однієї теорії, одного погляду на розвиток держави і спроба зламати політику. Ну, наприклад, якщо б Фіцо, умовно, вже не прем'єр-міністр, і його фізично знищили, то наступний, його наступник буде двічі думати про те, аби продукувати ту чи іншу політику, яка потенційно може стати причиною і замаху на нього. Тому терор, він завжди про одне – це про залякування, це про те, аби насильницькими методами досягати політичних ідеалів, це про те, як радикальні настрої можуть от, знищувати порядок в суспільстві. І це насправді історія не про те, аби а, якось конструктивно говорити про зміни. Тому що ми знаємо багато випадків а, і в Російській імперії, так само як в Київському оперному театрі а, розстріляли тоді Столипіна, прем'єр-міністра держави а, російської на той момент, але це глобально не змінило політики Російської імперії щодо і земельної реформи, і багатьох інших речей, чим були незадоволені представники от терористичних груп, які його розстрілювали. Так само сьогодні от історія з Фіцо, що є воєнізоване групування, є відчайдух, який йде на злочин, але при цьому, ну, от повірити, що е, словацька держава якимось чином змінить свою політику щодо мігрантів, чи е, загалом будуть якісь глобальні трансформації, окрім репресій проти будь-яких потенційних наступних нападників, ну, складно собі уявити.
Пане Артеме, от ви сказали, що Роберт Фіцо відомий своїми проросійськими поглядами. Таке питання, як бути тим політикам європейським, які мають такі самі погляди, чи варто їм хвилюватися за власне життя?
Сподіваюсь, що всі європейські політики, які мають проросійські погляди, дуже уважно слідкували за цією ситуацією. Але давайте будемо чесними, стрілець, він явно був не з проукраїнськими лозунгами, і це історія не геополітична, а внутрішньолокальна, яка відбувається в Словаччині. Але дійсно, ну, не дуже це, напевно, толерантно по відношенню до європейських політиків, але якщо вони підтримують Російську Федерацію, то все одно хай слідкують за подібними історіями, роблять висновки і не підтримують країну, яка є по своїй суті терористичною і яка от здійснює подібні а, замахи, і, на жаль, не тільки замахи, а й вбивства просто в промислових масштабах сьогодні в Україні. Тому що сьогодні дійсно з боку Європейського Союзу, з боку наших західних друзів і партнерів треба от витискати будь-які проросійські погляди і розуміти, от, що такі локальні випадки, як в Словаччині, сьогодні для України, на жаль, стали чимось звичним. І мета будь-якої адекватної людини сьогодні боротися проти величезного терористичного режиму, центр якого знаходиться в Москві.
Пане Артеме, попри те, що все ж таки це такий внутрішній випадок, не геополітичне питання, але одразу після того, як це все сталося, була реакція від президента України Володимира Зеленського в мережі Ікс. Він назвав напад на прем'єр-міністра Словаччини жахливим і побажав політику швидкого одужання. Ми спостерігали за тим, як реагують політики інших країн. Вони також співчували цьому всьому, і від і Росія про дала реакцію, зокрема Путін. Скажіть, будь ласка, якщо все ж таки дивитися в контексті словацько-українських відносин, те, як зреагував президент на цю всю ситуацію, чи правильний був крок, чи все це правильно було пропрацьовано, скажімо так?
Сто відсотків Україна – це держава гуманістична, це держава, яка сьогодні єдина в Європі б'ється проти антилюдяного і антигуманного терористичного режиму Російської Федерації. Тому, звісно, що навіть в таких ситуаціях, коли постраждала людина неоднозначна по відношенню до нашої країни, ми маємо висловлювати її підтримку, тому що глобальний тероризм, він насправді не відрізняється від масових вбивств росіян ракетою по цивільних українських містах, по е, шахедам, які там летять на Ізраїль з боку Ірана, і так само такі випадки, які ми бачимо з прем'єр-міністром Словаччини. Тому це проблема колективної безпеки і проблема того, що сьогоднішній світ, який би він не здавався безпечний, він все-таки таким не являється. І є величезна кількість різних центрів е, впливу, і вони по масштабу різні, і по ідеології різні, але по факту вони несуть смерть. Тому от сьогодні Україна, вона є державою, яка довкола себе акумулює всіх борців проти тероризму, всіх людей, які хочуть жити в спокійному, нормальному, цивілізованому світі. Да, і для того, щоб це було можливим, треба, щоб такі, як стрілець зі Словаччини, не існували. Так само треба, щоб не існував Путін, а вся російська нація пройшла, ну, дуже серйозний шлях по е, так, спокутуванню всіх тих речей злочинних, які вони зробили і проти України, і проти інших держав.
Пане Артеме, дякую вам, що доєдналися до нашого ефіру. Це був Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Нагадаю, ми говорили про замах на прем'єра-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Його разом з іншими, він разом з іншими урядовцями прибув на нараду до міста Гандлова. За інформацією видання «Плуска», коли прем'єр вийшов до людей, які чекали його під будівлею, пролунали постріли. Фіцо зазнав кількох поранень, нібито в кінцівки, груди та живіт. Через загрозу його життя гелікоптером транспортували до лікарні в місті Банська Бистриця. Офіційно правоохоронці не називають імені підозрюваного. Водночас словацький приватний телеканал «Джойч» повідомив, що ймовірний стрілець є сімдесятиоднорічний письменник Юрай Цантула.